Ольга Дриль. Хтось і досі носить в сумочці ключі від тих дверей, що більше не існує. А ти хоч плач, хоч смійся, хоч кричи, твій біль нікого в світі не хвилює. Бо дому твого вже давно нема, лиш попелище, згарище, руїни. У серці сквозняками дме війна, і смуток твою душу всю поглинув. Десь голос з неба просить: відпусти! А ти мене в мен... а ти в мен... а ти минуле в руках тримаєш. Війна із торбою відправила в світи. Ти в снах ще досі дім свій відчиняєш. Так пахне затишком у прибраній оселі, парує кава смачно та на столі. В ній жили люди добрі й веселі, там поселилося горе і жалі. Стискають пальці рідні ключ від дому, що в сумочці принишк на самім дні. Ти знаєш, розумієш підсвідомо, що не відкриється замок в минулі дні.